Вдалося пройти в одну із квартир, яка найбільше постраждала внаслідок цієї нічної атаки, яка була масованою. І як ти бачиш, ця квартира повністю знищена, вона згоріла. Тут, ймовірніше, ось у людей була кухня. Зараз видно, що повипадав увесь посуд, він побився. На підлозі тепер лежить чайник, яким, ймовірніше, ще вчора хтось собі запарював чайок або щось інше. Також бачимо, що все приладдя кухонне повідпадало. Бачимо, що навіть шматки стіни відвалилися. Насправді, чесно кажучи, я теж стою на шматку, ймовірніше, самої кухні. Воно так під тобою тріщить, скрипить. Проте ми прийшли сюди, аби вам показати, наскільки масштабні наслідки, скільки горя наробив сьогодні ворог. Бачимо, що все повністю знищене, воно почорніле від гарі, тому що насправді колір ось цих шухлядок був ось такий світло-коричневий. Під низом можемо це побачити.
Ніч була жахлива. Починаючи із трьох годин, мабуть, шахеди летіли один за одним. І в нас шостий прильот у нас був. Там п'ять мімо було, дуже гучно було. Рядом десь, я не знаю, де це воно тут, але рядом було. Дуже гучно. Свист був страшний, не так, як шахеди, а гучніше. Занадто постраждало чотири квартири. На першому поверсі три квартири, на другому квартирі одна квартира повністю вигоріла. А так до четвертого поверха вибиті вікна. Ми були всі в підвалі. Ну, хто в паркінгу, а ми були в підвалі.